Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ірини. Подивимося, які скарби вона прислала. Це так якби сонячний камінь. А це й забула, як називається. Агат синій, перли, нефрит, бірюза, мушля, перли. Ну, це як корал, не впевнена, ну, мабуть, корал. І це щось подібне на корал. Ось такі скарби. Зараз розберуся з побажаннями Ірини, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові. І подивимося, що я зробила. Врахувала всі побажання Ірини і вийшла така лаконічна колекція. Іноді мені пишуть, чи за дуже просто, чи за дуже крикливо, чи я би так зробила, я би таку дала фурнітуру, я би так. Та я би теж багато чого зробила не так. Але є побажання замовниці, і тому воно першочергове, і я завжди на нього орієнтуюся. Звісно, Ірина мені довірила ці її побажання втілити так, як я розумію, але, звичайно, я їх враховую. І перше намисто Ірина хотіла, щоб поєднати оці маленькі намистинки і з тим губчатим коралом. Вони по кольору підходили, і з цими маленькими намистинками, з тими їжачками намисто стало цікавіше. Я дала срібну фурнітуру, тому що, ну, це було моє таке бачення. Але потім Ірина озвучила, що їй подобається позолочена. Ну, ми вже залишили це намисто вже зі срібною фурнітурою, але наступні я вже робила з позолоченою фурнітурою. Тобто, бачите, не завжди моє бачення співпадає з баченням замовниці. На закінчення гачок. От таке вийшло намисто з губчатого коралу. Із коралу такого помаранчевого. Тут я вже врахувала, що має бути позолота, але лаконічно в той же час. І я вирішила на самі найбільші намистинки дати шапочки, а вже решту все просто через роздільну таку позолочену гранину. І на закінчення гачок. Ще Ірина така делікатна пані, і їй великі намиста не підходять, тому залишилися ще намистинки.
Я спочатку ще не знала, що робити, тому що, знову ж, чекала рішення Ірини, але вона попросила браслетик. Залишилося 6 намистин, і я додала уже свої для браслетика. Тут також тільки дала роздільну і замочок з ланцюжком. Із перлинок просто перенизила, додала позолочену фурнітуру. Як я вже казала, намиста лаконічні, без всякої вичурності. Отакі дала тригранні спіральні намистинки. Вони по розміру гарно сюди підійшли. Ну і додали такої цікавості цьому намисту на закінченні гачок. Із нефриту також простеньке, додала матові гематитові намистинки розміру нефриту на закінченні гачок. Намисто вінтажне, стареньке, отвори дуже маленькі, так що мені ювелірний тросик назад не проходив, прийшлося дати гематитову матову намистинку на закінчення. Із фіолетових намистин, ну також. І ніби я почула Ірину, і вона казала, що яскравого не любить, можна додати матові намистини, і я додала сюди матові такого розміру. Але Ірина сказала, що воно занадто яскраве, і прийшлося ці намистини забрати, тільки залишити роздільну. Оце тут такий приклад, що не всі мої бажання співпадають з бажаннями замовниці. Тому що я ж не знаю стилю, не знаю вподобань, і тому завжди я запитую, які ваші побажання. І від них я відштовхуюся, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися. Оцю крихту з бірюзи я розділила на дві частини. Відібрала саму найдрібнішу і мушлі дрібненькі намистинки, додала з перлиночки.
Перехід дала гематитовий і вже свої гладенькі до шиї, щоб не кололи, і гачок. А з другої частини більшої крихти зробила ще одне намисто. Воно трошечки інакше. Тут більше мушлі, більше перлинок. Додала я такі бірюзові більші за розміром цього жгута. Ну і на закінчення закінчила бірюзовими намистинками. Це не для Ірини обидва намиста. Це намисто, як я зрозуміла, буде на подарунок. Тому для Ірини це, мабуть, ну, там Ірина <laughs> розбереться, я не знаю, кому що, але я так зрозуміла, тому і робила це тоненьке для делікатної шийки. Ну, а це вже знову ж, як я кажу, вибрала самі більші, щоб цю ніжність не псувати. І вийшло таке бірюзове намисто. Із таких намистин не знаю, що це за камінь. Спочатку я думала сонячний, ну ніби і не сонячний, але це вінтажні намистини. Вони були дуже різні за формою, і такі, як трикутники, і я вибрала більш-менш прямокутні, гладенькі, щоб воно так рівно лягло попри шийку. І дала тільки роздільні на закінчення замочок. Від більшої посортувала до меншої. Лежать на шийці гарно. А зрешти у накиту і цих намистин трикутних я зібрала крихту на піни і дала між цими трикутними намистинами. Вийшло досить цікаво. Навіть досить цікаво. Таке. От і все. Оновлення завершено. Вам гарного перегляду і до наступних відео.